Су-100П. Дуже цікава ПТшка. Якось мені замовили стрім з прокачкою совків, і на стрімі я її викачав, і показала вона себе дуже-дуже непогано. Мені вона прямо сподобалась. Це радянська ПТ-САУ на 6,3 з 100-мм гарматою, пробиттям камерним 236, при цьому вона їде вперед, їде назад, перезарядка на експертах 8,5 секунд, і із недоліків у нас, по суті, тільки погані кути схилення гармати вниз, мінус 4 градуси, повільне наведення, ну і відповідно відкрита рубка, і боєукладка ззаду ось в оцій корзині. Тому, як ви розумієте, якщо нас помітили, то знищити зовсім не проблема. І це вже моя друга спроба записати по ній матеріал. Перша тягнулася майже 4 години запису, і я видалив усе під корінь. Абсолютно кожен бій, після того, як я робив один фраг, відразу ж цей самий чувак прилітав на літаку і гвалтував мене. Ну тобто, розумієте, да? 4 години підряд, один фраг і отомстюн, один фраг і отомстюн. І отак 4 години. Після чого я вирішив зробити паузу, пішов, випив трохи віскаря, і зараз спробую ще разочок. Що з цього вийде, погнали подивимось, цього разу вже які бої будуть, такі і залишу. Починаємо сьогодні з американської пустелі. У нас перманентно дупа списку завжди. Дуже рідко буває 130 ОВ, тобто 7.0, ой, які 7.0, 6,7. Дуже рідко от буває, але в основному це 7.3. Ну і ось, власне, наша Су-100П. Вона доволі подвижна, доволі непогано їде. Назад швидкість у нас 23 км на годину, що для радянської машини дуже нетипово. Ну і вперед у нас максималка 60, здається, 3 км на годину, але користуватися такою швидкістю нам не треба. Того що якщо ми хоч трошечки заїдемо глибше, ніж треба, то нам кінець. Саме тому я зараз займу позицію десь ось тут і буду стояти чекати. Он бачу вже собі жертву. Пантера в НЛД відлетіла з ваншотом. Ось бачу, ще хтось проїжджає. Розкачки в нас практично немає, коли ми рухаємось на невеликих швидкостях, таке ніби стабілізатор працює. Ну і чекаємо. Я бачив там ворога, який проскакує по цій довжині. Я тільки не знаю, чи сюди він буде їхати, чи не сюди. Напевно, не сюди. І точку захоплюють вони. Бачу. Ваншот, але і він встиг мені впаяти. Добре, що не дуже багато екіпажу в мене померло за це все діло. О, я здох. А може й ні. Він не встиг навестися. Я йому вбив заряджаючого. О, хо-хо-хо-хо-хо. У мене, до речі, не взвівся в ньому камерний.
Зараза. Хотів водія йому вибити. Все. Валимо звідси, бо арта, ну ви розумієте, що з нами робить арта. Це ще й так добре, що в мене лишилося 3 члени екіпажу, а не 2. У мене перезарядка буде все ще адекватна. Опа, Хелкет. Бонжур. А ти що тут робив, бідолага? Стоїть у чистому полі, в оупені. Видивляється щось. О, і арту добили, отримав я свій законний асіст. Що в нас там? 3 фраги та асіст. Ну, непогано, непогано. А ось я... О, це те, про що я казав. О, ось воно, ось воно, оце воно. І розбився. Ну, добре, що хоч розбився. Оце те, про що я вам казав. Ні в якому випадку ви не будете виживати, якщо вас буде атакувати авіація, а вона буде атакувати, бо отомстюнів вистачає. Ого, там батумба залетіла. І нікого не вбила, ясно? Треба збивати точку, поповнювати екіпаж, бо 2 члени екіпажу лишилося, перезарядка тепер у нас довга. Ага, і нашу акацію, чи що там було? Як можна було не вбити тигра в ВЛД, я не знаю. Цей тигр вбив нашу акацію. Це дуже погано. Поповнюємо екіпаж собі. Ага, і тигра прибили. Його вбила Су-100П. Ой, Су-100П, Су-100. Якось я дуже невдало влучив по цьому тигру і, відповідно, не задамажив. Ну, тим не менш. Результат уже непоганий, я вже задоволений. А от точка Б і А у нас там проблемки. Та й взагалі союзників щось не дуже багато лишилося у нас. Я думаю, треба зміщатися десь до центру плюс-мінус. О, це що було взагалі? До речі, якби я не поповнив собі екіпаж, то вже я помер би. А так знову розміняв одного члена екіпажу на це все діло. Тигр, ти що, зовсім чи що? Ну ти приколіст. Виїхав, подивився на нас, відвернув башню, ну ладно. Ну що ж, перезарядка у мене тепер все одно. О, я обісрався. Перезарядка у нас тепер все одно довга. О, я обісрався двічі, ого, тричі. <laughs> Ну, 4 фраги, асісти, захоплення зони — це в цілому ок. Давайте візьмемо зенітку і спробуємо ще щось трошки повоювати, але я думаю, це вже все. Я думаю, ми програли цей бій. Так, у нас забирають точку С. Ну, разом з ще однією зеніткою, може, нам щось і вдасться. Хоча це навряд чи. Це ще що таке?
Окей, зробили фраг, і тигр нас добив. Ну, в принципі, теж непогано, хоча б один літак я збив. Поїхали далі. І друга наша карта на сьогодні — це 38-ма паралель, знову в дупі списку. Ну, блін, 38-ма паралель для нас карта дуже не дуже, того що тут треба мати кути схилення гармати, яких у нас немає. Відповідно, що робити на Су-100П тут на цій карті, я не дуже собі уявляю. А ще я забув змінити камуфляж, я тепер буду виділятися на фоні оточуючого середовища. Ну, відповідно, впаяють мені ще швидше, ніж зазвичай. Хоча швидкість у нас дійсно дуже-дуже непогана. Йо-майо, я трохи не встиг. Ну, як не встиг, я навіть не бачив нічогісінько, бо тут це падаюче дерево все закрило. Тут ще хтось проскакує, чи що? А, ні. Упс. Я встигну? Я, по ідеї, повинен би встигнути. Ні, не встиг. Було б КД трошечки швидше. Мені накидали вже цілу купу артилерії, тому, напевно, треба звалювати звідси, бо це погано закінчиться. Відкрита рубка, відповідно, артилерія нас дуже-дуже сильно любить. Опа. А давай, давай висовуйся, чо ти? Не бійся, все буде good. О, бачу, бачу, бачу. Ісян їде жопою танкує. Ха-ха-ха-ха. Танконув жопою. О, на нафіг. Ця скотиняка весь цей час мене бачила і чекала, коли ж я відстріляюся. От мразота. Ну, тим не менш, два фраги є, в принципі, ок. Ну і Аляска. О, навіть 130 ОВ, ніфіга собі. Ну от іноді, дуже рідко таке трапляється, що ми потрапляємо на 6,7, але це скоріше виключення з правил, ніж правило. Окей, поїхали, зіграємо через право. І я знову забув змінити камуфляж. Ні, знаєте що, напевно, я проїду іще далі. Таке ніби я зараз можу собі це дозволити, я сюди доволі швидко доїхав. Тому, може, я встигну висунути свою морду ось таким от чином і впаяти оцьому тигру. Ну, блін, а дамаг де? Не знаю. Ну він то не встигне пересадити, звісно.
Бачу ще ось одного. У нього не взвівся камерник в мені. Я дуже сильно ризикував, так підставляючись, але, як бачите, все обійшлося. Вийшло доволі непогано. Ну, це я дуже нагло зіграв, прямо дуже. Я був близький до того, щоб мене покарали за це, але обійшлося, пощастило. В кого там цей БТР-ЗД накидує, неясно. Я би проїхав навіть десь аж ось сюди. Я чую авіацію, і це дуже погано. Ай, тут бетонні плити, я не зміг би по ньому відстрілятись, хоча я його помітив. Ось хтось несеться на повній швидкості. Він відволікся на що він там відволікся? Ну, неважливо. До побачення, М36. Опа. Навіть під таким кутом шерманів ми пробиваємо. Хелкет, на жаль, заникався. Ні, от я знав, що тверезим не треба сідати грати в тундру. Коли бої не йдуть... О, на нафіг, звідки, що? А, так це ворог був. А, <laughs> надпис над союзником був над ним в момент, коли він проїжджав, і я подумав, що це союзник. Ну, блін, ну ці маркера це, звісно, крінж ще той. Ну, 4 фраги, тим не менше, доволі легко, і здох я, по суті, через те, що мене надурив маркер. Хе. Так от, давайте в наступний бій. Я знав, що тверезим не треба сідати грати в це, тому що коли бої не йдуть 4 години поспіль, то це означає, що тобі треба просто закинути в себе трошечки алкоголю, і тоді тундра іде так, як треба. От тоді все виходить нормально. Берлін. Ну тут, знаєте, за рахунок швидкості можна встигнути ось сюди проскочити. Давайте спробуємо. Вийде, вийде, добре, якщо вийде, не вийде, та і фіг без ним. Все-таки їдемо вперед ми дуже непогано, по прямій розганяємось більш-менш швидко. Якщо якихось різких маневрів не робити, то навіть там цифри в 50 можна побачити іноді. Хоча і ось звідси можна було б постріляти. Ой, які солоденькі, блін.
Але, напевно, ні, треба їхати далі. Ой, їх там аж троє стояло. Добре, що я не став тут зупинятись, бо зараз би вони мені впаяли по саме нікуди. Вони мене 100% розвідали, ці хелкети, чи що там було. Я навіть не знаю, чи хочу я тут висовуватись. Ага, он арта якась їде. У мене сюди не вистача кутів, да? Чи вистача? Вистача. Приводи горизонту. Тигр мене бачить, да? Чи не бачить? Побачив, але що толку, я встиг вбити арту. Де там той тигр подівся? Я не бачу ніфіга. Якого біса? А, бачу. На. А, там колізія, якийсь мусор лежить. Ну все, цього разу, я думаю, не треба вже ризикувати, так підставлятись. Десь попереду мене танк проїжджає. О, це те, про що я казав. От, будь ласка, і розбився. Вбити не зміг, але розбився. Пантера. О, тепер мені точно кінець. У мене тут немає союзників, які могли б допомогти. Ну що ж, прилетів літак і споганив просто все, спаскудив. Як я й казав, отомстюни будуть вам псувати життя постійно. Поїхали далі. Карта Сіна, йду по списку, погнали. Стоп. Почекайте, а що відбувається? Чому не догрузило людей? Прикольно. А як грати, а кого вбивати? Чи це тільки мої союзники не догрузилися? Ну, будемо сподіватися, що не тільки мої союзники. Опа. Протопоп, по якому дамаг адекватно не пройшов, на жаль. Ну, блін, ви бачили, да? Пробив, але пробив без дамагу. Пожовтів двигун. От такий от прикол іноді з цією 100-міліметровкою відбувається. І що з цим відповідно робити, неясно. Тут, якщо буде проїжджати, в мене не вистачить кутів. Ну, да. І він мені впаяв фугасом, здається. Да, це фугас був. Ну от і все. 100-міліметровка просто не задамажила. Таке іноді буває. Причому не задамажила двічі підряд. А здавалося б, 100 міліметрів, 100 грамів вибухівки. Ну-ну. Карта Снігова долина. І, напевно, зіграю я тут через центр. Ну, відносно через центр, десь ось звідси. Там, по ідеї, буде в кого постріляти. Стоп.
Я забув змінити камуфляж знову. Та йоп пересете, а? Ну як же це дратує. Так, займаємо позицію десь тут. І чекаємо. О, ніфіга собі. Привіт. Куди воно заїхало? А щось вони сюди на центр не дуже то й лізуть. А, бачу. Одну рідненький. Давай ми з тобою поспілкуємося. Ага, поспілкувались, йому вже дали по саме нікуди. І цьому впаяли. Блін, всіх без мене зараз вб'ють. Ну, я не знаю, що... О, хотів уже їхати кудись вперед. А не обов'язково. І ще знайшлася жертва. Це ворожий літак. Якщо він зверне свою увагу на мене, то, відповідно, мені кінець. Добре, що не в мене, а в тигра. Тигр таке хоча б може пережити, а от я ні. Яке щастя, що цей Тандерболт розбився. Опа. Бачу. Шермана прямо в ВЛД ваншотаєм. Йо-майо! Оце було страшно. Все, літак на мене звернув увагу, я думаю, довго я не проживу після цього. Треба їхати, треба їхати, треба валити звідси нафіг, треба бути постійно у якомусь рухові. Тоді, можливо, літак мене десь якось загубить, втратить. Я, напевно, десь... О. От зараза. І що мені оце з тобою робить? Ну давай виїдь куди-небудь. Молодець. Навідника вибив і двигун. Пересадити, я думаю, він не встигне. О, ні, ну... <laughs> Хух, добили його. Прекрасно. Дебільна механіка, коли на вибитому двигуні тепер танки можуть їздити якийсь час. Отут на горі чую танк. Навіть бачу вже. А, ні, не бачу. Уже не бачу. Мені просто фугасну ракету дали. І, відповідно, відкрита рубка лопнула. Ось це, знову ж таки, те, про що я вам казав. Ну, давайте до висновків.
Що можна сказати про Су-100П? Ну, перше моє враження про неї було доволі оманливе, вона не настільки приємна, як мені здавалося спочатку. Видно, спочатку мені пощастило на ній і склалася от така от ілюзія. По факту ж, ПТшка дійсно непогана, але непогана тільки в тепличних умовах, коли їй ніхто не заважає. Але в реальності вас будуть гвалтувати літаки постійно. А ще будуть іноді моменти, коли 100-міліметровка підкачає по дамагу. Ви можете пробити у борт якийсь танк, і там просто все пожовтіє. Або камерник не взведеться і вб'є тільки одного члена екіпажу. Причому таке буває навіть не тільки з хелкетами, а й з більш важкими машинами. Коротше, іноді ця 100-міліметровка веде себе доволі дивно, але в основному дамаг все-таки є. І найбільша наша проблема – це авіація. Ото мстюни, чи просто якісь пролітаючі мимо з хварами, наприклад, фугасними, які нас ваншотають, навіть якщо поруч влучають. А гармати і крупнокаліберні кулемети нас також гвалтують в оцю рубку відкриту. БК підривається у нас доволі часто, бо ось сюди влучають. Ну, коротше, машина цікава, але тільки тоді, коли у небі немає ворога. Хоча в цілому грати на цьому можна, можна робити там 3-4 фраги, іноді більше. І в принципі будуть у вас 100% бої, в яких вона покаже себе непогано і буде дуже приємно. На цьому у мене все. Піду відпочивати від тундри, бо сьогодні в мене від неї горіло знатно. Ви цього, звісно, не побачите, не почуєте, але горіло будь здоров. Можете мені повірити на слово. Почуємось у наступних відео.